Всім привіт, друзі! З вами Winterfell TV на зв'язку. Перед початком основної частини відео протисніть лайк, підписку на канал. Як ви вже, мабуть, зрозуміли з назви відео, ми зараз підемо, влаштуємось, спробуємо влаштуватись в якусь організацію, виконати квест «Офіційна робота». Що ж це означає офіційна робота? Офіційна робота квест – це той квест, куди треба проходити відбір, куди треба підходити набір, відбір, там, де приймають люди. Такі ж учасники РП проекту, як ви, як я. Друзі, увага! Ще коротенька інформація. У мене з'явився мій промокод мого каналу, в описі є до цього відео. Вводьте, заходьте. Є реферальні коди, також розпочинайте грати по моїм реферальним кодам. І заходьте в мій telegram, в описі є telegram, там часто розіграш. Також ще підписуйтесь на мій tik-tok, всі посилання пов'язані з моїм каналом в описі до цього відео. Поїхали, будемо проходити квесті. Пау! Доброго дня!
Їдьте повністю.
Доброго дня! А набір ще йде?
Доброго дня.
А набір ще йде?
Можна на набір?
Можна на набір?
Так, набір проходить.
Так що, заходить? Куди йти?
Куди йти?
Заходьте, ідіть за мною.
Вибачаюся, ви нам не підходите.
Пане генерал, тут на набір прийшли ще.
Вадим. Психологічного тесту готові?
Добре.
Так, що в мене над головою?
Доброго дня.
Доброго. Ідіть за мною. Так, добре, дивіться. Представтесь і скажіть, скільки вам років і чому хочете служити в нас.
Так, доброго дня. Мене звуть Вінтерфелл Іловайський, мені 28 років. Хочу допомагати людям, рятувати людей. Хочу служити ДСНС.
Так, добре. Тоді мені будуть потрібні ваші документи, тобто паспорт, трудова книга і медична карта. Вона у вас з собою?
Так, з собою.
Так, добре, давайте тоді в першу чергу паспорт.
Достану паспорт. Тримайте паспорт з лівого кармана, передам громадянину напроти.
Взяв паспорт людину напроти. Передав паспорт людині напроти. Так, добре, давайте тоді почнемо з трудової книги і медичної карти.
Так, трудова книга там же лежить поряд з паспортом. Тримайте.
Я ще не працював ніде офіційно.
Я бачу, так. Добре, давайте тоді медичну книгу.
Так, і медична книжка тут поряд лежить в кармані.
Медичну карту.
Передаю громадянину напроти.
Взяв медичну книгу. На чому ми зупинилися?
Медична книжка.
Так. Так, добре, дивіться. Ви з чого зараз граєте? З комп'ютера чи з телефону?
Це про що ви? Це у мене вдома є комп'ютер. А ноутбука нема.
Та, це я так, від роботи.
Чи що ви маєте на увазі?
Тоже Пан генерал перегрівся трішки, так?
Так. Добре. Тоді що я вам можу сказати? Вітаємо вас у ДСНС.
Ого! Дякую.
Пане генерал, набір завершено?
Дозвольте звернутися.
Ой, мене запрошують в ДСНС.
Дозвольте звернутися.
Зараз, просто буде догана і все.
Приймаю, форму підписую, достану ручку.
Дивіться, з вами полковник лекцію проводив на тему субординація, і я проводив. Чому ви не виконуєте?
Винен.
Винен?
Ура, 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 ура.
Так, добре, потім після співбесіди
Ура, ура, туц, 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 туц.
з вами пообщаємося. Так, добре. Ви теж на співбесіду?
Туц, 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 туц.
Дозвольте звернутися.
Так, вибачаю, що переб'ю тут вас всіх. До нас завітала НПУ і стверджує, що може хтось бачив, там чоловіка побили, у нього весь в синяках, це капець, нога болить у нього. Може хтось щось бачив, може щось. Хтось бачив, як цього громадянина ізбивав чоловік якийсь?
Ніяк ні.
Ну, я бачив біля газової служби. На мене теж нападав чоловік неприятний. Ну, я від нього втік.
Де ви на вас напали, пане?
Біля
Біля ДСНС?
цього, біля поста
Це що, порох?
Так, Вінтерфелл, станьте, будь ласка, біля стіни.
ДСНС.
Все, дякую.
Пане генерал, бажаю здоров'я.
Бажаю. Так, ось десь.
Це у вас нові.
Це всі, хто пройшли. Ти їм повинен показати, де знаходиться в нас роздягальня.
Так, тепер всі, будь ласка, станьте на краєчку тротуару в стрій.
Ой.
Будьте здорові.
Автопом будь здоров.
Не хворійте, будь здоров.
Дякую. Дякую.
На мене бацил трошки попали.
Всім бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Бажаю.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Мене звуть Крупич Віталій, я куратор по пожежній безпеці. Буду вводити вас в курс справи всій пожежної інформації.
Тепер, будь ласка, поверніться ліворуч. Повільним кроком за мною шагом марш. Ліворуч.
Ой, не туди.
На місці стій.
Раз, два.
Дивіться, тут у нас буфет. Якщо захочете поїсти або втолити жажду, підійдете сюди.
Добре.
О.
За мною кроком руш.
Говорю автопом: Вадим, нажми на лівий альт і будеш іти нормальною походкою. Чат завершено.
Так, шановні працівники ДСНС, ось тут знаходиться наше роздягання. Коли ви починаєте зміну, приходите сюди. В робочі дні до 10 годин. Офтопом кажучи, на форумі повинен бути графік роботи. Ознайомтесь з ним, будь ласка, щоб ви знали, коли вам працювати. Покидати територію ДСНС в особистих цілях в робочому наряді заборонено. Також заборонено потрібно перед тим, якщо ви хочете покинути територію, потрібно звернутися до когось старших, щоб він дозволив вам покинути територію. Всі зрозуміли?
Так точно.
Так точно.
Так точно.
По черзі всі переодяглись та стали в стрій.
Я не можу бути в формі.
А що за вистріли?
Стати до строю.
І снайперки вогонь ведеться.
Пане Богдан, зверніться, будь ласка, на КПП. Всі новобранці станьте в стрій.
За пожежними автомобілями знизу ззаду вставати.
Виберіть собі, будь ласка, пожежний автомобіль, який вам до душі, і станьте біля нього.
Біля.
Два. Друзі, ну що, я вже в ДСНС, Державна служба надзвичайних ситуацій. Протисніть, будь ласка, лайк, підписку, якщо подивились повністю відео. Пишіть коменти, що б ви хотіли, яку б організацію вступити, яку мені вступити, чи тут працювати, робити якісь РПшечки, приходьте на стрімчики і так далі. Все буде Україна, все буде добре.
Віримо і допомагаємо Збройним силам України. Всім пока. Друзі, ПС. Постскриптум. Дивіться, офіційна робота, чекай на виконання. Вибрати. Так, вибрати. Вирушай до Степана. Вирушай до Степана. Ось він, Степанчик. Зараз поїдемо до Степанчика, щоб він нам зарахував все, що треба, да? Все, що треба. Квест виконати.
Ну шо, мій дідусь і то краще живе. Ха-ха. Шуткую. Хороше житло, мені подобається. Слухай, дуже багато відкритих вакансій в організаціях. Чи не хочеш вступити? Та не ламайся, як моя Славута. Вступай і починай заробляти хороші бабки. Успіхів, брате!
Опа, офіційна робота. Наступне завдання — самооборона. Окей. Все, тепер точно. Усім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока. Покедова.